Тут багато є учасників тих подій вісімдесят шостого року, коли інтенсивно розбудовувався цей мікрорайон, і я був свідком, коли ложили мережі як водопровідні, так і каналізаційні. Всі вони ложились в сухий пісок. Тоді дійсно рівень озера Чех було намного нижче, ніж на сьогодні. На сьогодні в результаті повищення рівня озера наші мережі всі плавають в воді, що приводить до частих аварійних ситуацій. Каналізація е, просідає труби в плавунах, е, йде розгерметизація, звичайно, витік нечистот і в ту же річку, тобто в те же озеро Чеха. І зробити аварійну ситуацію, усунути порив, вже практично неможливо, тому що приходиться задіяти дуже багато техніки відкачувальної, щоб понизити рівень води, який є в тих пісках. Тому дійсно ця проблема існує і її потрібно на сьогодні вирішити якнайшвидше. Ну, я думаю, якнайкраще і з найменшими такими грошовими коштами. У мене появилась одна думка, може пропозиція, ну, її потрібно вивчити і розглянути, їхавши сюди. Діло в тому, що у нас завод Фрунзе, і колись навіть була дуже велика програма, Надія Григорівна про неї знає, про так звану технічну воду. Щоб більш використовувати технічної води, ніж артезіанської, на всі, як кажуть, такі побутові потреби. То на сьогодні один завод Фрунзе у нас е, споживає технічну воду. Він е, немало споживає, багато, е, то може і підключити до цього і завод Фрунзе. Його мережі йдуть якраз е, по Лушпи, повертають на Дем'яна Коротченко. Якщо побудувати там якусь невелику станцію, і завод Фрунзе буде брати собі воду е, безкоштовно. І навіть можна зробити як в газу реверс, е, використовуючи мережі в річку Псьол, зробити задвіжки там, камеру, відкрила задвіжку, не качає завод, завод Фрунзе, скидає в річку Псьол, качає, закрила, він накачав собі резервуари, і проблема вирішена.